Не я розгромив спортзал Ламбала Павловича.
Це ви так Колісника називаєте?
Угу. Типу прізвисько. Взагалі, Віктора Павловича я ніколи не любив, фізрука нашого. Він завжди був гадом, але щоб спортзал розгромить, ні, це не я.
А за що ви лісовий Колісника не любите?
М, Що я? Слухайте, мені щось так погано, мені б зараз пиво.
А якої марки?
Байдуже, аби холодного.
Ви зовсім лісові мізки пропили? Серйозно вважаєте, що я вам за пивом збігаю? Швидко кажіть, чому конфліктували з Колісником?
Ну, що я. Ми в... Я коли в десятому класі був, ми з хлопцями випили. Він заставив через козла пригати. Ну, я послав його, ну, самі розумієте.
Стрибати через козла? Похмільного учня? Яка жорстокість?
Угу, тільки ж він мене потім до роздягальні затягнув, а як, як по пиці вмазав, то я. В мене ні сінців, ні побоїв не залишилося. Ну і після цього він мене знову змусив через.
Через козла.
Да.
Я зрозуміла. Щодо ваших спортивних досягнень все ясно. Тепер розкажіть, де ви були вчора вночі?
Я не пам'ятаю, ми випили і.
З ким? Хто може підтвердити?
Ну я ж кажу, я не пам'ятаю.